Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати такі простенькі котлетки. Це будуть котлетки з свиного фаршу. Такий фарш у мене тут 650 грам. Але, як бачите, він трошки жирноватий, оцей фарш, тому що це домашній, і получився трошки жирноватий. Ну от і для того, щоб получилися такі котлетки не дуже жирні, я покажу вам сьогодні, що я додаю до такого жирного фаршу. Трошки. Я взяла отут десь добра столова ложка з половиною манки, одна цибуля величенька, можна й дві взяти, не помішаю. Сіль мені потрібна, майонез, покажу, скільки буду додавати, олія для смаження, чорний перець і отут у мене 100 грам білого хліба. Тобто можна булочку якусь білесеньку, ну, у мене є такий нарізний хліб білий, я взяла білого хліба. І зараз натру цибулю, намочу водою, ледь тепленькою водою, можна навіть і холодною, не, тільки щоб не гарячою. Хліб, щоб намок. Хліб отак заляла водичкою, хай намокає, а я буду натирати цибулю. Ну, отакі терці, як завжди. Покажу, як гарненько вже набух хліб, розмок, бачите. І от цибулю зітерла, така цибуля соковита дуже. Але скажу вам ще, що я сьогодні до цих котлеток не буду давати часник. А ви, якщо хочете, додавайте часник. Ну, сказали не додавати сьогодні часник, я так і зроблю. Ну, зо три зубчика часника, чи скільки там любите, от можна додати. Ну, я зараз водичку так гарнесенько, прямо рукою. От. Візьму. Отак. І зараз отут ще заберу оце. Лише він такий ще влагий, добрий, що я воду всю таки зовсім не, з нього не здушила, аж таки так. І тепер отут, біля оцього м'яса, я гарненько рукою отак його перемну. Добре перемну, щоб не було тих таких кусочків хліба там. Ну, от, хліб добре перем'яла. Тепер додаю сюди цибулю цю, манку. Я взяла столову ложку, покажу, скільки манки в мене. Отака повна з верхом одна столова ложка. Ну от, без верха ще, а додам усю. 2 столові ложки такі, можна сказати, трошки з вершком. Ну, так. Тепер чорний перець додам. Ну, десь пів чайної ложечки додала перчу. Соли. Поки дала пів столової ложки. Там попробую, ще додам. І тепер додам майонез. Додаю майонез.
Отак у столову ложку набрала, бачите, таке як з верхом. Столова ложка з верхом. Можна ще трошечки додати. Там дала 2 столові добрі манки. І це вже зараз гарнесенько все перемішаю рукою. Попробую на сіль і покажу вам. Я отак дуже добре перемішала рукою, добре вимішала. Соли більше не додавала. Мій смак і до соли тут. І тепер беру отак і буду трошечки отак вибивати. Недовго, ну так, щоб вже гарненько оцей фарш відставав від миски. Ну так. І недобре довго його вибивати, щоб не були такі забиті вони були. Так, щоб зараз от декілька разів і воно вже буде відставати гарно. От не буде залишатися отут фаршу на місці. І фарш буде готовий для випікання котлеток. Я зараз отак його виб'ю, поставлю десь на півгодинки, можна навіть і більше, щоб манка там гарненько набухла. І вже тоді буду смажити. Пройшло півгодинки, і я буду робити котлетки. Але скажу вам, що мені ще потрібно буде борошно. Я в описі напишу. Це вже для того, щоб обвалювати котлетки, коли буду смажити. Поставила біля себе тут водичку, так легесенько тільки буду макати. Ага. Отак, борошно присиплю трошечки дощечку. Ну, я так роблю, а ви собі робіть так, як ви робите завжди. Я дощечку присипаю борошно, так. От. Отак буду брати якісь, більш-менш так, які хочете завеликі. Я отакі. Так гарнесенько, гарнесенько викачую. Отак, я вже виробила, там ще декілька лишилося. Треба доробити вже в процесі, як буду смажити, дороблю. Іду смажити. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася, майже бачу. І налью олії сюди. Ну, олії, я кажу, кожен наливає сковорідку, вже дивлячись, яка завелика сковорідка. У мене тут дуже багато каструль на плитці, тому що сьогодні у нас другий святий вечір хрещенський. Так що я готую вечерю і вже заодно і смажу котлетки. Котлетки будуть вже на завтра. От. Отак прямо в руці, бачите, буду їх робити. Отакі. Такі трошки грубенькі вони. Отак слідуче. Борошно їх буду обвалювати. Трошечки борошно так стряхую з них. Отак, щоб не були всі дуже в борошні.
Ну, це, дівчатка, я показую, як я роблю. Можна і на дощечки виробляти їх швиденько теж, от з ножем там. Але так як, щоб швиденько, то я завжди отак рукою. Отакі. Ну, от вони вже з однієї сторони підсмажилися. Отак. Буду перевертати на другу сторону. Такі вони робляться пухенькі. Отак. Зараз трошки посмажуться, і я трошки накрию їх кришкою, тому що я зробила їх такі величенькі трошечки, і треба прикрити трошки кришкою. Бачу, що вже і з другої сторони трошки підсмажилися вони. Накрию, зменшу огонь. Дуже-дуже маленький огонь. І накрию кришечкою так, на хвилинку-дві. Пройшло, напевно, 2 хвилинки вже і буду забирати. Отакі вони получилися в мене. Дивіться. Ну, от такі получилися. Це перші. Ну і я вже буду слідуючі ставити, буду далі смажити слідуючі вже. Я вже посмажила котлетки і покажу вам, які получилися. Дивіться, бачите, отакі. Такі вони, бачите, пушисті такі, височенькі. І покажу, які всередині вони получилися. От, бачите, дуже такі вони смачненькі. Дехто вже попробував. І дуже-дуже смачні получилися вони. Так що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі котлетки, що додавала манки і майонезу. Приготуйте, це виходить смачні, пухкі. Ну і ви посмажите і переконаєтеся, що це дійсно вони смачненькі. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання вам дуже гарно дякую. Чого і вам бажаю здоров'я, всього-всього найкращого, всього того, що ви собі побажаєте, щоб у вас збулося. І мирного неба нам усім. І з наступаючими святами вас вітаю. І тоді до зустрічі!